Привіт! Ми всі на зимові свята прикрашаємо ялинку? А що ж ми знаємо про ялинки? Де живуть ялинки? Чи довго вони ростуть? Чим корисні ялинки? Чому ялинки вічно зелені? І чому саме ялинку прикрашають на зимові свята? Хочете про це все дізнатися? Тож слухайте уважно! Де ростуть ялинки? Ялинки ростуть практично по всьому світу. Сьогодні налічується приблизно 40 різновидів ялин. В Україні найбільш поширено ялинки ростуть у Карпатах. Тут колючі красуні виростають до 50 метрів заввишки. Як довго ростуть ялинки? Щоб ялинка стала доросле деревом, їй потрібно рости 12 років. В Україні є ялинки, яким уже 500 років. Чому ялинки вічно зелені? Щоб голочки ялинки взимку не мерзли і не опадали, ялинка наповнює їх спеціальним соком та ефірними оліями. Тому ялинка зелена круглий рік. Чим корисна ялинка? З деревини ялини виготовляють музичні інструменти, човни, меблі, у хвої ялини у 6 разів більше вітаміну С, ніж у лимоні. Тому із хвої ялинки виготовляють вітамін С. А із смоли ялинки, яка задерев'яніла, виготовляють прикраси. Ялинка це їжа для багатьох тварин та птахів. А люди із хвої ялинки навіть варять смачне ялинове варення. Чому саме ялинку прикрашають на зимові свята? У давні часи люди вірили, що в деревах живуть духи. Священне дерево, яке берегло дім від лиха, мало бути вічно зеленим та символізувати незламну силу життя. Саме ялинка ідеально підійшла на цю роль. Звичай прикрашати ялинку до зимових свят походить з Німеччини. Але колись у Німеччині не рубали ялинки, а навпаки, саджали їх на свята. Прикрашали ялинку раніше не спеціальними іграшками, а фруктами, печивом, а згодом і свічками. Ми маємо турбуватися про природу, тому можна замінити живу ялинку на штучну. Або розвісити електричну гірлянду на стіні у формі ялинки. Ось такі цікавинки про ялинку ми сьогодні з вами дізналися. До зустрічі, друзі!